Всеукраїнський хаб з протезування та реабілітації. Днями в Одесі відбувся круглий стіл для створення карти післявоєнного розвитку медичних послуг. В обговоренні взяли участь керівники області та міста, представники міністерств, а також спеціалісти в області реабілітації та протезування. Обговорили усі доступність відповідних послуг, ініціативи, які здатні покращити ситуацію у сфері подолання травм, війни, зміни нормативів законодавчої бази та виклики, які необхідно нам подолати.
Більше дізнаємось від Олексія Леонова. Він народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Отже, тема актуальна і, на жаль, буде актуальною ще довго. Протезування, реабілітація. І вже ставимо питання, як станом на зараз реагує держава?
Держава реагує адекватно. В держбюджеті на 2023 рік закладено для забезпечення допоміжними засобами реабілітації військових і цивільних, в тому числі і протезування, 2,8 мільярда гривень. Це на 56% більше, ніж було закладено у 2022 році. На даний час в Україні працює понад 500 підприємств з протезування, але питання протезування та реабілітації все одно стоїть дуже гостро. Є, на жаль, черги через зайву бюрократію, є невиправдані затримки з протезування. Об'єктивно оцінюючи ситуацію, маємо визнати, що є певні проблеми з якістю, навіть з потужностями. Не зовсім іноді ефективно використовується потенціал наших підприємств. Вважаю, що це не зовсім нормально, коли є, наприклад, черги за послугами на реабілітацію, а в Одесі, в області в той час стоять зачиненими санаторно-курортні заклади. Все це викликає, звичайно, певне обурення з боку тих, хто потребує цих послуг, і цю ситуацію потрібно покращувати, потрібно виправляти. Саме для цього і збирався круглий стіл. І, як казав наш президент, він наголошував на цьому, що Україна має бути гідною своїх героїв.
Пане Леонов, те, що цей захід відбувся, це дуже важливо, тому що про такі питання, як протезування українських воїнів, потрібно говорити ледь не щодня. Війна триває і щоденно такі травми отримують як українські жінки, так і українські чоловіки, які перебувають на фронті, і цивільні, в будинки яких так само прилітають ракети. Весь цей захід відбувався в Одеській області. А чому саме там і на базі Одеського університету внутрішніх справ? Розкажіть, будь ласка, подробиці, яке ставлення до цього вишу і чому саме ця область стала майданчиком для такого національного хабу?
Ну, ми вже достатньо довгий час вивчаємо потенціал регіонів по нашій країні спільно з Міністерством охорони здоров'я, спільно з Міністерством соціальної політики, які дуже швидко реагують насправді на всі питання такі бюрократичні, пов'язані з будь-якими змінами в спеціалізованих постановах. Але дійсно сьогодні саме Одеса має найбільший потенціал в Україні, має найбільшу мережу працюючих санітарно-курортних державних та частних санітарно-курортних підприємств, які вже можуть приймати на реабілітацію і приймають людей. Одеса має найбільший фонд сьогодні працівників, маючих спеціалізацію та професійно навчені і знають, що робити в таких питаннях. Що стосується проведення самого круглого столу, дійсно він проходив в Одеському державному університеті внутрішніх справ, тому що сьогодні майже всі підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ приймають участь у бойових діях. На жаль, є як поранені, так і травмовані працівники Міністерства внутрішніх справ. І міністерство кожного дня займається тим, щоб покращити якість своїх лікарень, яких вони надають послуги. І є великий запит дійсно на покращення умов для людей, для працівників з питань лікування та реабілітації. Окрім цього, університет не залишається осторонь нагальних потреб і вже відкриті відділення психології, які випускатимуть фахівців, яких можна і потрібно залучати до реабілітації.
Пане Олексію, ось зібрались там фахівці, я так розумію, чиновники за круглим столом. Наскільки я розумію, там звучали якісь думки, пропозиції. А якісь проблеми були виявлені якраз під час ось засідання круглого столу?
Насправді такий круглий стіл – це дуже важлива ініціатива, тому що є багато питань, яких нагальні, які можна, як то кажуть, підняти знизу і зрозуміти, що з цим робити. Питань і проблем дійсно багато, але є такі важливі, як, наприклад, великий кадровий дефіцит. З цим стикається сьогодні вся країна, і це дійсно дуже важливо. Кадр потрібно готувати, перепрофільовувати. До цього підключаються наші партнери до навчання нових кадрів. Друга дуже важлива проблема, яка підіймалась, це зміна самої філософії реабілітації. Треба починати не тоді, коли проблема вийшла назовні, а на ранніх стадіях. Багато питань стосувалось організації дитячої, родинної реабілітації для внутрішньо переміщених осіб. Дуже важливо піднімалось питання стосовно питань опікової реабілітації, тому що в нас, на жаль, по законодавству сьогодні закладений дуже короткий період на лікування саме опіків.
А потрібно це збільшувати. Що стосується пропозицій, дуже важливі і дуже дійсно гарні були пропозиції. Наприклад, цікава ідея була стосовно створити карту ветерана, щоб людина, яка потребує допомоги, знала, до кого і з якою проблемою вона може звернутися на території всій країни. Була дуже інтересна пропозиція стосовно черговості протезування. Зокрема, є пропозиція забезпечувати позачерговим протезуванням тих захисників та захисниць, які бажають повернутися, хочуть повернутися до війська. Є великий запит на зміни законодавства, і я ще раз повторюся, я вдячний Міністерству соціальної політики та охорони здоров'я, які дійсно дуже швидко реагують. Зокрема, є очевидна проблема з прийняття закону, який регламентує питання санаторно-курортного лікування в період воєнного стану. Треба прискорити прийняття закону, який передбачає спрощення надання статусу учасника бойових дій. Це сьогодні також дуже важливо для того, щоб людина могла отримати послуги реабілітації. Ну і, власне, питання створення хабу – це створення єдиної мережі з надання безперервних послуг, підготовки кадрів, нових підходів та поширення досвіду.
Пане Леонов, скажіть, будь ласка, те, що цей захід дуже потрібен в нинішніх умовах, немає жодного сумніву. Головне, щоб запити українських бійців були почуті. Перед тим, як долучити вас до розмови, ми говорили, що участь в цьому круглому столі брали посадовці, представники уряду. Чи були там безпосередньо бійці, які потребують протезування? Чи озвучували вони ті проблеми, виклики, з якими зіштовхуються щоденно? І чи були вони почуті?
Так, звичайно, це обов'язково. Окрім того, перед проведенням цього круглого столу ми їздили до і санаторіїв, ми їздили і до шпиталів, і спілкувалися з нашими бійцями. Одеса – один з регіонів, який найперший надав можливість нашим бійцям, щоб така комісія, як МСЕК, саме приїжджала до бійців, а не бійці для проходження ВЛК їздили до МСЕКу. І це, звичайно, робилось саме для таких людей, які потребують цю допомогу. І не вивчаючи проблеми та потреби цих людей, нема смислу, ви правильно кажете, проводити цей круглий стіл зовсім. Але, ще раз повторюсь, є гарна реакція, є реакція і комунікація зі сторони як і парламента, місцевої влади, усіх департаментів, які працюють. І, звичайно, були і представники і Збройних сил України, і представники хлопців, і хлопці, які саме, і дівчата поранені, які можуть сказати, з якими проблемами вони стикаються щодня.
Пане Олексію, ви наголошували, що Одещина як там регіон з санаторно-курортним направленням. Скажіть, будь ласка, Одещина не єдиний регіон України з таким направленням. Чи планується долучення інших регіонів і взагалі, ну, в двох словах, які наступні кроки після ось цього круглого столу?
В загальних рисах хоча би.
Дійсно, є напрацьовані пропозиції, вони опрацьовуються фахівцями, вони передаються до міністерства та парламенту. Все, що стосується законодавчих ініціатив, це запроваджується комітетами. Я вдячний голові комітету з питань охорони здоров'я пану Радуцькому, він долучався до цього обговорення. Були представники міністерств, державні секретарі і Міністерства соціальної політики, і Міністерства внутрішніх справ, які мають можливість дуже швидко це опрацьовувати. І дійсно, от є в нас приклад гарний, постанова 321, яка стосується питань надання саме послуг для ветеранів, яку я проговорив з трибуни Верховної Ради. Її підтримали, зміни до цієї постанови підтримали 40 депутатів Верховної Ради. І за тиждень міністерство відреагувало і внесло зміни. І радник міністра соціальної політики на цьому круглому столі презентували ці зміни. І це дуже важливо саме для людей, які потребують сьогодні цих послуг. Що стосується інших регіонів, дійсно є регіони в Україні, які сьогодні мають потенціал для розвитку. І сьогодні, об'єднавши, я ще раз повторюсь, в єдину мережу таких послуг в різних регіонах та маючи повний аудит цих закладів, які можуть надавати послуги, ми можемо дати такий спільний поштовх розвитку цього хабу, який зможе повністю лікувати наших бійців, і їм не потрібно буде їхати навіть за кордон.
Дякуємо, це дуже потрібна ініціатива, і головне, щоб вона не лишилася просто ініціативою, а була втілена в життя.
Дякуємо.
Дякуємо.